Буквально за мить, сподіваюся, зможемо зв'язатися ми із Сергієм Нікітенком. Пане Сергію,
Чую вас.
вітаю вас, добрий вечір. Пане Сергію, можна вас попросити трішечки докладніше сказати про ось цю евакуацію?
Вітаю.
Зрозуміло, що навіть в цьому скупому повідомленні, яке з'явилося у ЗМІ, ніби основні речі означені, що погодження із окупантами не відбувалося, що йдеться про людей, які, наприклад, на дачному масиві у Плавнях могли бути, дійсно вони можуть опинитися під обстрілами і тому їм краще евакуюватися. Як багато таких людей, як може виглядати, чи вже виглядає така евакуація, якщо вам про це відомо? Розкажіть, будь ласка.
Скажу, що більше, ніж в цьому повідомленні, ми, на жаль, поки не знаємо. Ну, воно таке досить дивне, ви самі сказали, да, і воно досить скупе і не пояснюється, яким чином це буде відбуватися. І, в принципі, поки що коментарів додаткових не надходило. Ми сподіваємось їх отримати, чесно кажучи, але до вашого ефіру не отримали. Чи багато людей залишилось? Багато. Дачі, які знаходяться вище за течією від Херсона, там людей, наскільки мені відомо, немає. Окупанти їх або вигнали, або забрали з собою. Я чув історію про людей, яких насильно вивозили з цих дач в Каланчак, в Хорли, тобто туди аж під Крим. Але дуже багато людей знаходиться на інших, скажімо, дачних ділянках ближче до Голої пристані, це нижче течії Дніпра на лівому березі. На правому березі є також дачні масиви. Що там відбувається, ми не знаємо. Це Старий Дніпро, Потьомкінський острів і так далі. Яким чином буде відбуватися, теж не зрозуміло. Да? Якщо погодження нема, а його, скоріш за все, нема, то в принципі це буде, ну, як мені здається, ну я не хочу нічого там казати, що так буде, мені здається, да, що буде на свій страх і ризик.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, от що...
Я ще додам, що з військовими я спілкувався, зі знайомими військовими, які знаходяться зараз неподалік Херсона, не в самому Херсоні, але слідкують за ситуацією.
Так.
Їм теж нічого не відомо, вони самі у мене питали, чи знаю я щось додатково.
Угу.
Тобто, ну, я не скажу, що всі військові не знають, але частина, з якою я спілкувався, не знають, що відбувається.
Пане Сергію, я тоді зараз додам трішки інформації, як вона формулюється принаймні на поточний момент. А тоді хочу у вас теж попросити, якихось інсайтів або, можливо, інформації з посиланням на місцевих жителів. Російські окупанти вивезли всіх колаборантів із тимчасово окупованого міста Олешки на Херсонщині. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Йдеться про представників окупаційної адміністрації та поліції. Разом з ними на автобусах виїхали родини зрадників. В центрі додають, що раніше колаборанти також залишили Нову Каховку. При цьому йдеться не лише про тих, хто обіймав посаду в окупаційній адміністрації, а про тих, хто брав участь у спільних із росіянами рейдах проти місцевого населення та залякував і примушував мешканців до співпраці. Ось зараз так точково то повідомляють от про те, що українські військові от десь там на іншому березі, от десь в районі Олешок. Хай це, можливо, окремі групи, але все ж таки, то з'являється повідомлення про перший прапор на лівому березі Дніпра. Що відбувається? Чи там є якісь зусилля, чи це такі абсолютно точкові історії, майже партизанські?
Ну, про військових біля Олешок я нічого не знаю, нічого не чув. Це пусть скаже Генеральний штаб. Їх, ну, мені, ну, звільнення Олешок вигадав мер Олешок Рищук, то у нього треба питати, як він цю вигадку перетворив на загальнонаціональний такий позор для себе. Да? В принципі, те, що сьогодні ми бачили, ці хлопці з тероборони повісили прапор, це на лівому березі, але це прямо, ну, це територія Херсонської міської ради, це прямо напроти набережної. Вони там були в розвідці, я так розумію, ну і вирішили в затоні морського порту повісити прапор. Це ніяким чином не означає, що там ідуть бої там чи щось інше, да? Хоча якісь там дії відбуваються, місцеві мешканці по ночах чують там в плавнях постріли, ну і відомо, що звідти не прилітають міни в Херсон. Щодо вивозу з Каховки і Нової Каховки, вивоз колаборантів давно вже підтверджений місцевими мешканцями. Гауляйтера Каховки Філіпчука не видно вже, мабуть, місяць, якщо не більше. Ну, от як Херсон здали росіяни, так фактично з того моменту і Філіпчук пропав. Гауляйтер Нової Каховки з'являвся на людях, але зараз його теж немає. Кажуть, що там залишився тільки його заступник Гура, а цей Леонтьєв десь втік. Про Олешки я знаю тільки оце повідомлення, яке було від центру, да, і більше нічого. В принципі, люди і до того гауляйтерів цих Олешок особливо і не бачили, чесно кажучи. Тому, ну, треба почекати, як зв'язок трошки буде краще, бо з Олешками не такий добрий зв'язок в плані інтернету, то, можливо, щось будемо знати більш детально. Але вище по течії точно гауляйтери і їх оточення колаборантське виїхали.
А от можна буквально остання хвилинка нашого спілкування, але ваш суб'єктивний, ваш особистий висновок, коли ви чуєте цю інформацію, от із того, про що ви щойно розповідали, оцей виїзд колаборантів, це ну, така загалом усвідомлення росіян, що їм треба буде відступати, і це така вже підготовка до цього відступу? Чи це означає просто, що там буде суворий бій, і вони перетворюють на фортецю, і тільки, тільки, тільки військові будуть на цьому передньому краю?
Ну, моя особиста думка, що колаборантам просто банально страшно. Їм дуже страшно, і вони страх гонить їх з їх домівок. Це єдине, чим я пояснюю. Бо росіянам, чесно кажучи, на них плювати. Вони в Херсоні покидали дуже багато різного роду колаборантів і в інших селах, селищах правобережної Херсонщини. Тому дорожить цими людьми вони точно не будуть. Це точно не їх історія. Я думаю, що просто їм набридло слухати ниття оцих колаборантів про те, що їм страшно, їх просто вивезли десь подалі, щоб було спокійніше, бо толку від них все одно там ніякого.
Дякую вам, пане Сергію. Сергій Нікітенко, головний редактор херсонського видання «Мост», з нами на прямому зв'язку був. Це Апостроф TV.